Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я запрошую вас на зустріч з червоним кольором. Колір це яскравий дуже. Що червоне є у світі, пригадаймо разом, діти. Помідор і полуниця, вишні і суничка, сукня у Катрусі і троянди у бабусі. Це колір яблук у садку, колір маків на луку. Діти, сонечко розфарбувало у червоний колір багато ягід, фруктів і овочів. Розгляньте картинки та скажіть, що червоне на цих картинках. Діти, що тут червоне? Молодці, малята, яблучко. Наступна картинка. А тут що червоне? Так, помідор. А ось тут червоним кольором зображено, молодці, червона полуниця. Дітки, ви сьогодні молодці, добре працювали. До побачення, до нових зустрічей!